Черговий вихідний день. Знову я на природі. Шукаю білі грибочки, але наразі не сезон, мабуть. Всі гриби вирізали, білі, маю на увазі. Ось надибав здибанку з сироїжками. Подивіться, які гарнюні. Гарненькі мої. Буду брати потихеньку. Ще одна гарненька. Так. Ще декілька отаких гарненьких. Отака червоненька. Дуже вони смачні. Як пожарити, так і законсервувати. Так. Але молоденькі треба брати, щоб шляпка не була догори. Отакі гарненькі. Ну що ж, почин стався. Подивіться, яка гарнюща. Ой-ой-ой. Візьму і таку. Гарненька. Величезна така. Кайфок. Якось так. Тож не сидіть вдома, виїжджайте. Якщо білого нема, то буде сироїжка наразі. Якось так. Друзі, це сталося. Декілька днів тому ходив тут, дивився, і жодного білого гриба не було. Але сьогодні потрапив на цю місцинку, а гриб тут росте дуже швидко, навіть вискакує, скажімо так, із землі. Все ж таки я знайшов дуплет гарних білих грибочків. Тож давайте подивимось, як це виглядає.
Отакі гарнюні. Ой-ой-ой. Суперові білі грибочки. Кайфок. Задоволений, дуже задоволений. Нарешті, перші мої сьогоднішні білі гриби. Тож, десь не ростуть, а десь їх, ой-ой-ой, намацав. Ще два. Боже. Більше. Там чотири. Два взагалі дуже маленькі. Отак це щастя виглядає. Пузанчики мої гарненькі. Бачите? Ростуть білі, ростуть, дорогенькі. Супер. Отаке трапляється, що гриби знаходжу ногами. Їх не так багато, але трапляється так, що на тропинці росте, де я йшов. Але те, що я зараз побачив, порадійте разом зі мною. Ви уявляєте розмір? Боже, суцільний. Боже. Я ножку повністю не обхватую. Ви уявляєте розмір? Бог ти мій. Може, він не один тут? Ні, один. І що це з грибами таке коїться? Бог ти мій. Гриб-велетень, боже мій, який ти чудовий. Ой, Бог ти мій, який ти красивий. Мабуть, найбільший в цьому році у мене. Супер. Отак, люди. Ідіть і знаходьте отаких велетнів. Я нема слів, люди. Такий розмір — це жах. Краса, любі друзі, краса. Що я ще можу додати? Нема слів.
Ви уявляєте розмір? Ведро. <laughs> Ведро. Бог ти мій. Скільки ти ріс до такого розміру, грибочок. Це супер. І ніхто не бачить. Отак повз дороги. От дорога проходить. І воно таке чудо виросло біля дороги. Супер. В цьому році знайшов місцинку, де ростуть отакі чудові зонтики. Один, два, три, четвертий. І десь отам п'ятий. Дуже гарні, дуже смачні грибочки. Де мій п'ятий? Десь отут був. Ну таке. Не беру, але брат дуже любить їх. Так що бувають тут інші грибочки. До речі, сьогодні ще знайшов двох маслючків. Чого і всім бажаю.